Усім привіт! І сьогодні я вам покажу свій шкільний день, як він в мене проходить, і багато інтересного. Прокидаюсь я доволі рано, тому за вікном ще дуже-дуже темно. Застеляю зразу ліжко, щоб знову в нього не лягти. І йду в ванну вмиватись, чистити зуби і робити ці всі ванні процедури. І після цього вдягаюся в тепленький костюмчик, тому що на вулиці холодно. І роблю собі освіжаючу водичку з лимоном, тому що вона корисна, її п'ють, коли займаються спортом зранку. Вона корисна, тому чому би і ні. З собою я беру ось такий рюкзак, він вже в мене складений з вечора, тому зараз вдягнусь в курточку і буду виходити. На вулиці вже випав сніг, в нас дуже-дуже гарно на вулиці, саме задоволення ходити по вулиці просто. А ще я зайду в магазин, щоб взяти їжу до школи. Я взяв ось таку булочку з капустою і чайочок Ліптон. І зразу вже в школі у мене перший урок мистецтва. І виходжу зі школи. АСМР. Насправді в мене пройшло дуже багато уроків, для вас просто пролетіло пару секунд, а для мене пару годин. Ну, ось я вже і дома, зараз поїм і буду приступати до уроків. Та-дам! Перший урок я зроблю німецьку мову, домашку. Там потрібно написати слова і їхній переклад. Напишіть, як вам краще вдається німецька чи англійська. Мені, наприклад, німецька. Готово. Українська література, нам задали вивчити вірш, тому зараз буду вчити. Я трішки вивчив, а тепер зарубіжну літературу зроблю і далі продовжу знову з віршом. Нам потрібно прочитати. Ну, ось і, в принципі, все. Зараз помалюю картину, подивлюся відео в ютубчику. Ось так проходить мій день. Надіюсь, вам сподобалось і всім пока.